Приберіть мультики, якщо ваша дитина не розмовляє. Тільки уявіть, ви посадили дитину дивитися мультики, і вона не рухається, нічого не чіпляє, ні на що не звертає увагу. Нічого не вивчає, не облизує, не нюхає, не торкається. І в неї розвиток зупиняється, мозок дезорієнтується. А для того, щоб ваша дитина заговорила, потрібні добре розвинуті системи. Перше, що має бути гарно розвинуте, це слухове сприйняття. А під час перегляду мультика його вимкнено. І не плутайте це з фізичним слухом. З фізичним слухом у дитини може бути все добре. Але мозок неправильно дізнається і розпознає звуки мови. У дитини повинна добре розвиватися велика моторика, вона повинна добре переключатися у тілі. Потім має працювати добре дрібна моторика, але при час просмотрів мультиків цього немає. Також дуже важлива навичка – це перемикання. А ми бачимо, що коли дитина дивиться мультики, вона жодним чином ніяк не перемикається ні в дрібної моториці, ні в артикуляції. Все знерухомлено. А також, щоб у дитини сформулювалась мова, дитина повинна зчитувати з дорослого артикуляцію. А у мультяшних персонажів немає чіткої, гарної артикуляції. Батьки, хочу підбити підсумок. Я абсолютно не проти мультиків. Але бажано, щоб дитина до трьох років їх не бачила. Але якщо є проблеми у розмові вашої дитини, то їх потрібно виключити.